Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему п'ять проблем в християнському шлюбі, про які майже ніхто не говорить, але багато християнських пар з цим стикається. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Багато хто думає, що християнський шлюб, він завжди ідеальний. Особливо ми маємо таке мислення про служителів, пасторів, що вони, можливо, ніколи не сваряться своїми жінками, в них завжди все гладко. Ну, це, мабуть, тому, що сьогодні в нас табу, не прийнято зі сцени говорити про якісь проблеми. Дуже часто пастори, вчителі, вони якби хваляться тільки кращим, що у них відбувається в сімейному житті, як вони кудись з'їздили, яка в них, яка в них хороша жінка. Але, мабуть, в кожного є моменти, є проблеми, які ми проходимо в християнському шлюбі. Тому сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про п'ять таких проблем, про які майже ніхто не хоче говорити. Під номером чотири я поговорю про сексуальні інтимні стосунки, які дуже вважаються великою проблемою в християнському шлюбі. Але перед тим, як ми розпочнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підпишіться. Я буквально недавно відкрив новий українськомовний канал ШтундаTv. Номер один проблема, про яку мало хто хоче говорити, яка трапляється в християнських сім'ях, це аб'юз. Дуже часто після весілля людина не є такою, за яку вона себе видавала до весілля, і приходить розчарування. Хтось сказав, що до весілля ми ходимо на побачення не справжньою людиною, а з її представником. Ця людина завжди має гарні повадки, приносить квіти, говорить компліменти і дуже себе гарно веде. Але після весілля, уже, після вінчання, ми бачимо, ну, справжнє лице один одного. Часто до весілля ми це скриваємо. І часто після весілля оказується, що чоловік може грубити жінці, чоловік а, може випивати, він випивав, тільки це все він скривав. Має якісь інші залежні, навіть трапляються наркотичні. А буває й таке, що чоловік-християнин, який нещодавно дарив квіти, починає бити фізично, насилля свою жінку. А, і а жінці часто нема кому пожалітися, бо їй соромно. Вона не може сказати своїм батькам в церкві. Але, друзі, ми повинні про це говорити. Я вважаю, що церква має виконувати функцію Небезпечну, коли е, дружина чи навіть чоловік, якщо в них є якісь проблеми, особливо ми говоримо про фізичний аб'юз, вони можуть прийти і поговорити, щоб це просто не, не закінчилось якось плачевно, щоб це не вийшло в щось дуже погано. Ми в церкві повинні навчитися це вирішувати. Номер два проблема, про яку дуже мало говорять в сімейних, в, сім, в шлюбі, що відбувається, це притирання. У всіх після весілля є притирання. Кожна сімейна пара це проходить. Дуже часто до весілля молодята мають рожеві окуляри, і вони думають, ну так, це у всіх є притирання, а в нас з першого дня наше життя буде, все буде ідеально. Це не завжди так. Дивіться, є, є, я бачу християнські там психологи, є якісь християнські сім'ї, які розказують, що вони ніколи не сварилися. десять років прожили, п'ять років прожили, вони ніколи не сваряться в своєму житті. М'яко кажучи, я в це не вірю. Продовжуйте жити. Я думаю, що через процес притирання проходить кожна сімейна пара. І ми повинні до цього підготовитись, а не це скривати і всім розказати. Я думаю, що це є обман. Коли я бачив одного пастора, він вів сімейну конференцію, йому прислали записочку, розкажіть, як ви налагоджуєте е, або рішаєте спори чи конфлікти. Він прочитав і каже, а ми ніколи не споримо. Я йому не повірив і навіть виключив YouTube після цього. Я не вірю, коли людина питається показати себе ідеальною. Так, є проблеми, є якісь ті, але ось як я це вирішую. Ми повинні бути прозорими та показувати, як ми це вирішуємо. А, і дуже часто після весілля люди получають розчарування, що а, я думав, все буде гаразд, все буде легко, але притирки трапляються. І це нормально. І коли ми налаштовуємося на це, то нам набагато легше їх проходити. А, номер три проблеми, які трапляються в бракі, в, в шлюбі, про які ніхто не хоче говорити, це спокуси. Дивіться, друзі, я відверто скажу, що після весілля спокуси не, не просто не щезають а автоматично, як багато хто це думає. А, Часто навіть уже одружені християни-чоловіки, коли вони, наприклад, на пляжі, вони повертають свою голову, коли проходить якась гарна жінка, п'яляться на чужі бікіні не своєї жінки і, і, і займаються різними такими речами. Продовжуються спокуси. Часто в жінок також або в чоловіків продовжується переписка зі своїм екс-френдом а, в соцмережах, лайки чи якісь спогади. А, мій, а, а якби я вийшла замуж за того, я була б набагато краще. А якби то було б це. Є навіть проблеми дуже серйозні, коли людина ну, відверто скажучи так, в постелі вже зі своєю дружиною чи чоловіком і в умі, в розумі представляє свого екс когось іншого і жаліє, що вони не вийшли чи не одружилися на тому. Це вже є гріх. Е, дивіться, спокуси, вони трапляються, але ми після весілля повинні працювати над собою. І як Йов сказав, що я поклав завіт з очами своїми не дивитися на інших дівчат чи жінок. Ми повинні працювати, навіть будучи в шлюбі, через те, що коли ви одружитесь, спокуси не щезнуть самі по собі автоматично. А номер чотири – це дуже скритна тема, але дуже багато проблем серед християн – це в темі сексу. Дивіться. Часто все відбувається не так, як подружжя собі це уявляло. Через те, що в чоловіків і в жінок абсолютно різні уявлення, плюс, що ще причиняє проблеми? Притирки, проблеми, непорозуміння. Це все ускладнює сексуальні відносини. Дівчина часто думає, що ось мій чоловік, він буде дарувати мені квіти, як це було до весілля, він завжди буде гарно, охайно одягнений, гарно пахнути, приймати душ. І мені з ним буде дуже просто і не буде ніяких питань. Але після весілля часто чоловіки ведуть себе абсолютно по-іншому, чим вони вели себе до весілля. Вони вже не так за собою слідять, вони так себе вже ведуть, не такі вже часті компліменти, а про квіти взагалі можна забути. Хлопець теж часто вважає, що ну я бережу себе для весілля, а вже у весіллі мене буде секс кожен день, і моя жінка завжди буде весела, їй ніколи не буде боліти голова, в нас будуть такі гарні стосунки. Я щось читав, що там в когось якісь проблеми, в мене все буде найкращим методом, все буде гаразд, але це не завжди так. Е, дивіться, коли вже одружуються, часто е, розуміють, що в сексі є, виникають проблеми непорозуміння. Чоловіки не мають стільки відносин, скільки їм хотілося б. Жінка не має тієї уваги, якої б їй хотілося. Але над інтимним життям потрібно працювати, розмовляти, розказувати один одному, якщо є якісь проблеми. А саме головне, хотів би сказати, саме головне, ніколи, ніколи не маніпулювати сексом. Якщо ти не купив мені в магазині те плаття, то мені сьогодні вечором болить голова. Я вважаю це абсолютно неетично і це абсолютно не по-християнськи. Ми повинні розуміти потребності один одного, що в чоловіка вони інші, в жінки вони інші, жінка емоційна, чоловік більш фізично хоче стосунків. І я вважаю, що християнський шлюб може бути найкращим, але ми повинні над цим працювати. І проблема номер п'ять, яка дуже часто трапляється, дуже часто в християнських сім'ях, і про це також ніхто не хоче говорити, це порнографія.
Особливо сьогодні, можливо, <laughs> тридцять-п'ятдесят років назад цього не було. Не було інтернету, не було книжок і не було цієї проблеми. Але сьогодні не тільки там десь в комп'ютері. Як десять років назад тобі прийшлося йти в якийсь ларьок, купляти якийсь там плейбой і щось десь ховати під подушкою. Сьогодні в кожного в телефоні. Він сидить на роботі, він в магазині, він там, в нього, в кожного є доступ до е, порнографії. І це велика проблема, і вона є серед християн, і навіть серед одружених християн. Це більше торкається, звичайно, чоловіків, але я чув, що є якийсь відсоток жінок, які залежні також від порнографії. Е, є люди, які не вбачають в порнографії нічого поганого, є люди, які можуть разом дивитися інтимні фільми з постільними сценами, але Біблія нам каже, що це є гріх. Люди, особливо якщо ти в шлюбі, це абсолютно недоречно дивитися порнографію. Жінка взнає, починає обурюватися, вона замикається, закривається, і сексуальні стосунки ще більше погіршуються. Чому чоловіки йдуть дивитись порнографію? Часто вони, неможливо, незадоволені своїми відносинами з жінкою, там проще, залежність. Часто вони не можуть побороти, вони розуміють, що це неправильно, навіть в них є стосунки з жінкою, вони просто залежні. Тому, друзі, ми повинні прикласти всі зусилля, щоб побороти цю залежність.